Вітання, наші абітурієнти! Ти лідер і бажаєш опанувати та ефективно використовувати комунікативні та управлінські навики, працювати в команді, делегувати повноваження чи вирішувати конфліктні ситуації? Обирай спеціальність менеджмент. Саме професіоналізм, відповідальність, ініціатива і заповітливість менеджерів здатні у будь-якій складній ситуації забезпечити підприємству успіх і прибуток. Зараз управління стало однією з найважливіших професій, а навчання менеджменту є основою підготовки керівників-професіоналів. Сучасний менеджер – це висококваліфікований керівник підприємства або структурного підрозділу, логіка мислення якого дає змогу надзвичайно добре орієнтуватися у ринкових відносинах та ринковій ситуації, вчасно реагувати на зміни кон'юнктури ринку, фахово здійснювати підбір персоналу та його мотивацію, вміло задовольняти актуальний попит і правильно формувати пропозиції, приймати самостійні управлінські рішення. Менеджер – це унікальна професія, це найманий професійний управляючий підприємства, фахівець в області управління виробництвом, особа, здатна розв'язати складні спеціалізовані задачі та практичні проблеми. Випускники спеціальності менеджмент здобувають необхідні навички та компетенції з управління структури підрозділами, операційними системами та процесами, зокрема, мають можливість працювати на підприємствах різних форм власності та сфер діяльності. Менеджер – це не просто професія, це наче колективний образ різних професій. Менеджер працює з людьми, він виконує свою професійну діяльність, використовуючи знання, вміння, інтелект та працю інших людей. Ставши менеджером, ти повинен уміти оточувати себе талановитими людьми і ефективно взаємодіяти з ними. Тому ти навчишся бути не просто організатором виробництва, лідером, але й економістом, психологом, педагогом, спеціалістом з етики, соціології тощо. Ставши професіоналом у даній сфері, ти будеш управлінцем, наділений владою, що керує великим колективом людей, лідером, спроможним вести за собою підлеглих, використовуючи свій авторитет, високий професіоналізм, позитивні емоції, новатором, що розуміє роль науки в сучасних умовах, вихователем, що володіє високими моральними якостями, спроможний створити колектив і спрямувати його розвиток, формувати організаційну культуру організації. Якщо ти визначився, чекаємо тебе, наш майбутній студент, в Івано-Франківському фаховому коледжі Львівського національного університету природокористування за адресою місто Івано-Франківськ, вулиці Юності, 11. Це дорога до успіху і шанс до кар'єрного росту.